Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії KAIXEN серія X8 з температурою світла 5500 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться гарантійний талон. І також дві потужних лінзи. Ось такий вигляд мають. Задня частина металева. Розмір лінз 3 дюйми. Потужність, як заявляє виробник, 47 Вт. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження, доволі масивний кулер і також радіатор. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних дротів підключення. Зараз ми під'єднаємо одну лінзу на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лінза. Чітка світлотіньова межа, білий колір світла. Температура світла, нагадаю, 5500 Кельвін, потужність 47 Вт.